Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, yeah!
Привіт, це Мандрівник. Вітаю тебе з початком сезону відпусток. Пропоную трохи відволіктись від планування майбутнього відпочинку та переглянути наш черговий випуск. Обіцяю, що буде цікаво. Сьогодні в програмі автор одного з символів Євро 2012 живе в Луганській області.
Оце так случайно тоді дивився телек, що ну, просто узнав.
Уроки майстерності від сільського винахідника.
Тяни. Вот смотри. Пустой, хорош. Вот такусик.
Ніагара на Луганщині. Все це та багато інших цікавинок за кілька секунд. Одразу почнемо з незвіданого. Хочеш провести день біля води? Жодних проблем. Якщо тебе не злякає відстань, пропоную Заїківську заводь. Близько 2 годин їзди від Луганська і ти в Білокуракінському районі, в оточенні мілових гор та буйної зелені. Село Заїківка існує з середини 17 століття. Тут, у поймі легендарної річки Білої, тієї самої, що дала частку назви райцентру та усьому району, утворилося невеличке озерце, чи то Заїківська заводь, як називають його місцеві.
Тут на плесі самого озера ростуть кувшинки, які занесені до Червоної книги, і їх можна зараз побачити. Дуже красиве місто.
А ще, гуляючи берегами заводі, я вперше за кілька років почув зозулю. В Луганську з ними якось не дуже, а тут кує, мов скажена. Та на додаток поруч із озером сюрприз. Для любителів екзотики є такий от водоспад. Кажуть, що струмені води, які падають з гори, дуже допомагають у боротьбі з відкладенням солі в організмі. Дякувати Богові, я ще молодий, для мене поки не актуально. Тож можу просто помедитувати під цей гуркіт. Якщо таки будеш на Заїківському озері, то обов'язково зазирни і у Луб'янку. Село з цією дивною назвою знаходиться неподалік. Цей населений пункт відомий своєю горою та своїм камінням. Місцеві краєвиди особливо поважають любителі красивих фото. Ще пак, нащо відмовлятися від можливості сфотографуватися біля Кримських гір чи чогось дуже на них схожого, не виїжджаючи за межі області. Зовсім поруч із Луб'янською горою знаходиться криниця «Рекордсмен». Луб'янське джерело 2,5 метри в діаметрі навіть оточили невеличким парканчиком, аби запобігти можливим нещасним випадкам. Коротше, сам дивись. Оціни масштаб. Не знаю, як ти, а я настільки велику та глибоку криницю бачу вперше в житті.
Влітку прийнято знайомитись з чимось новим. Протягом найближчих кількох хвилин буду розказувати тобі про давнє мистецтво декупажу. Так називають техніку нанесення паперової аплікації на тверду поверхню. Причому наклеєне має виглядати як намальоване. Аби дізнатися та навчитися, ми напросилися в гості до знаної майстрині з декупажу Олени Піруєвої, яка живе в Луганську. Розпочинала вона в далекому 2008-му. Першими роботами були невеличкі вироби на кшталт цих чудових картин. Вдосталь напрактикувавшися, захотіла прикрасити щось більшого розміру. Так і з'явилися ці малюнки на дверях в її кухню. Точніше, це картинки зі звичайних серветок, але дійсно ж чудово виглядає.
Эффект достигнут, потому что все, кто приходят к нам в дом, первым делом, когда видят дверь, все: «Вау, <laughs> это круто!»
Бажаєш такого ж вау? Нема питань. От тобі майстер-клас зі зворотнього декупажу. Це техніка аплікації на прозорій поверхні. За його допомогою можна прикрасити нецікавий прозорий посуд. Попрактикуватися Олена запропонувала на тарілці. Починаємо. Для початку перегортаємо наш об'єкт та ретельно знежирюємо зворотню поверхню, аби жир не заважав подальшому нанесенню аплікації. Беремо вище згадані серветки із малюнками та починаємо творити.
Эти салфетки состоят из трех слоев, и мы отделяем два верхних слоя и оставляем один тоненький слой, и с ним мы будем работать.
Малюнок треба звільнити від зайвого. Для цього старанно обриваємо краї. Причому рвати треба якнайближче до малюнку та ще примудритися не пошкодити картинку. Задача важка, але цілком під силу. А чому саме обривати? Чи не легше було б відрізати ножицями? Воно то легше, але вирізані краї важче буде приховати під час фарбування. В наступному акті на сцені з'являється звичайний целофановий файл. На нього кладемо нашу картинку та починаємо акуратно лити воду. Кінцева мета, аби шматок обірваної серветки прилип до целофану. Тут головне не перестаратися та не втопити нашу картинку. Під час цього процесу не забувай серветку розгладжувати. Зайву воду зливаємо. Серветку разом із целофаном ліпимо до тарілки, знову ж таки не забуваючи розгладжувати картинку. Після цього акуратно-акуратно знімаємо целофан та покриваємо ніс тарілки прозорим акриловим лаком. Наступний етап називається сушка. Якщо в тебе є час, то краще сушити природнім способом. Але якщо поспішаєш, то скористайся феном. Тепер найцікавіше – фарбування. Зазвичай для цього використовують акрилові фарби. Та, за словами Олени, можуть підійти будівельні ґрунтовка та шпакльовка. Так дешевше.
Дістаємо інший файл, він стане нашою палітрою. На ньому ми будемо підбирати кольори. Запам'ятай, кольори мають бути такими ж, як на серветці. Залишилося нанести фарбу на скло. Для цього знов скористаємось целофаном.
Мы берем кусочек пленочки полиэтиленовой, делаем вот такой клювик, скручиваем, выворачиваем. У нас получился вот такой цветочек. <coughs> Затем мы набираем краску. Будем набирать краску по очереди от темной к более светлой. И вот смотрите, что мы будем делать. Будем играться.
Цим чарівним інструментом і будемо фарбувати. Колір наносимо хаотично від світлого до темного, в жодному разі не залишаючи прозорих місць. Розфарбувавши краї, створюємо фон для самого малюнку. Беремо звичайну губку для миття посуду та світлу фарбу.
Тарелка прозрачная, салфетка наша тоненькая. И для того, чтобы она хорошо была видна, ну, то есть не теряла свой цвет, вот создаем подобным образом вот такой фон.
Готовий вироб ґрунтуємо світлою фарбою та сушимо. Зауважую, що цю тарілку можна використовувати в суто декоративних цілях. Їсти з неї можна, але, як то кажуть, до першого миття. Аби зробити її більш функціональною, вигадали прозорий лак порцелан. Покриваємо ним нашу тарілку, сушимо її в духовці і переходимо до іншого посуду.